Серце, бо мені здається... Так.
Якщо ми станемо на коліно, ми всі її почуємо.
Ні, ти що? Добре утро. Я буду намагатися...
Вона ще жива, вибачте.
Я буду намагатися... Так, а наша пам'ять. Я буду намагатися казати гучно. Кожного дня, кожної суботи, коли я сюди приходжу, і підходжу, і мені здається, що немає людей, в мене зупиняється серце. А, не тому, що... Бо ви не приходите до мене, бо ви приходите до них і приходите до всіх тих, хто нас зараз з вами там захищає. А, напевно, це дуже тяжко психологічно для кожного з нас, бо це нонсенс, що ми повинні під час війни вимагати від тих, хто має обов'язок а, працювати на перемогу, що ми повинні виходити, витрачати свій час, витрачати свої нерви, яких і так немає у всіх, кому боляче, кому болить. І казати їм: хлопці, прокиньтеся, прокиньтеся. Але ми маємо якийсь успіх. Але, на жаль, ми відрубаємо одну голову цій гідрі, і наступного дня ми бачимо, що більше і більше нових тендерів, вони якби знущаються з нас. А, чесно кажучи, я не знаю сьогодні, що ми можемо робити, окрім того, щоб виходити, стояти тут, бо ми не революцію не будемо робити. А,
Можливо, в юридичне поле вже слід пробити нерви
А як?
розумієш, от я сьогодні в, зранку прочла в ленті про те, що вчора закінчився суд, про який я навіть не чула, бо він йшов десять років.
юридичним вже. Ого.
Коли десять років тому укріплення берегової лінії, там було виявлено чи сім, чи вісім мільйонів е, е, розкрадань, десять років йшов суд, і після цього їм винесли виправ...
Оправдают или не оправдают?
повністю вирок був виправданий.
Виправдали? Ну, зашибись, да.
Тому переходити в юридичну площину, на жаль, сьогодні це не працює.
Не працює. Ну.
Сьогодні зранку Кривий Ріг вийшов з новим тендером на триста вісімдесят мільйонів гривень, щоб привести до ладу річку і пруд.
Угу.
В нас хлопці не мають базових речей, а вони, вся країна встала.
Зачем?
Сьогодні Київ вийшов, сьогодні вийшла купа, купа міст разом з нами. Вони, на жаль, нас досі не чують. Тому наступної суботи, ну тобто ми намагаємося, ми спілкуємося з Києвом, ми спілкуємося з іншими містами, але ми, чесно кажучи, не бачимо тої реакції. Ви знаєте, я Ми сьогодні спілкувалися з дівчатами, і я кажу, що, на жаль, я з кожним днем все ближче до тої думки, що це просто методична праця по е, знищенню країни. Тому ми повинні бути тут, і нас повинно бути багато. Бо це єдина надія, що вони будуть е, боятися, що хоч щось їх зупинить. Бо кожного дня мільярдні е, тендери, і кожного дня, от мій ранок почався з того, що я отримала чергові чотири запита, два від, з яких я вимушена була відклонити. Я вимушена писати хлопцям: вибачте, ми не можемо цього зробити. Вибачте, в нас немає коштів. Вибачте, вибачте, вибачте. Тим часом ці чудові люди на, на, е, прошло, на минулому тижні виходять з тендером на закупівлю літньої форми для муніципальної варти.
Літньої.
Ну, просто, ви знаєте, ну, я вже не кажу про те, що літня форма зараз трішечки не на часі.
Ну, щоб по-багатому.
Але я кажу про те, що ви не закриваєте базові запити е, війська, яке знаходиться на, при всій повазі к хлопцям, які стоять в варті, але вони не знаходяться тут, в Одесі. А в нас є люди, і їх сотні тисяч, які не мають базових речей на фронті. Я ще раз дякую всім вам, що ви тут, що ви підтримуєте це і що ви не...
Байдуже.
Не байдуже.
Да, що...
Дякуємо один одному. Один одному дякуємо.
Так, він там є, ми його зранку бачили, він проходив повз, але розумієш, а вони, на, вони пропонують перемовини.
Разом ми сила.
Я кажу, що тут не мова не може йти про перемовини. Ми не прийшли на якісь перемовини. Ми прийшли вимагати від них тільки одне.
Перемовини, прийдемо і зададим їм конкретні вопроси.
Я з ними спілкуюсь дуже, на жаль, я з ними спілкуюсь.
Так було це. Та це же ж було. І не один раз.
Це не перемовини, це буде один монолог про те, як вони все гарно роблять.
Це не перемовини, це ж не війна.
А тендеры продолжают
Хай вони нічого не роблять, гроші йдуть.
Тут одну закрыли, а десять выросло.
Перемовини. А з нашої сторони це буде можливість задати конкретне питання.
Питання.
Та питання всі вже поставлені, вже всі відповіді.
Вони пускай розмовляють, нам розказують.
Вони гарно все
Жалко, давайте
Суто,
звітують.
оставим на ступеньках свои требования.
суто теоретично це можна робити, бо а, хлопці і дівчата, я може якийсь там, я як пусковой курок, забула, як це українською.
И, и, и читают.
А, гачок, так.
Гачок.
Але ми тільки скажемо дякую велике, якщо будуть люди підключатися на рівні, на тому рівні, який, який має бути.
Принесу и приклею.
Бо, на жаль, в, тільки двадцять чотири години в добі. І в нас ніхто не, не відмінив нашу роботу, бо кожного дня ми виходимо о восьмій ранку і працюємо до, до, до восьмої, бо хлопці чекають, не можуть вони.
Ні, ні.
Ви знаєте, от останнє, що хочу сказати. <clears throat> В п'ятницю, минулу п'ятницю, до мене звернулась знов наша одеська бригада з черговим запитом на дуже важливі речі, базові речі. І я їм кажу: хлопці, вибачте, але спочатку сюди, ідіть, пишіть запит. Коли вони цей запит отримують, приходьте, повертайтесь до мене. А вони зробили цей запит, незважаючи на те, що був супротив. І їм казали, ні, не треба. Вони цей запит зробили. А в понеділок вони повернулись до мене. Який був результат, як ви думаєте?
Ну, Побіж.
Ні, він був. Ні, він був попізже, через півтора-два місяці.
В наступному році.
Розумієте? В них немає цих півтора-два місяці. Вони повернулись до мене в понеділок, і я видала їм то, що їм було потрібно. Незважаючи на свій, на свій типу принцип, я більше нічого не дам, поки вони не... Ну немає часу. В них немає часу. І це просто катастрофа, що вони не розуміють цього, бо сані треба готувати влітку.
А вони цим користуються, вони цим користуються. Вони розуміють, вони користуються вами. Вони розуміють, що всі волонтери зроблять це ось так, швидко.
Ну, що найстрашніше, це не у них немає там часу, це у нас його вже тут не залишається.
А, в нас є ще дуже, в нас є ще дуже поганий результат, на жаль.
Бо що ми варті?
А, я не можу про це навіть писати, от, але я можу тут це сказати. Вони почали діяти через е, командування.
Да, да. Заметь.
А, без подробиць. Але вони почали діяти так, що в результаті цю допомогу, а не командування йде в бой. І цю допомогу в результаті хто не отримує? Не отримують ті, хто знаходяться на нулі.
Хлопці не отримають.
Тому е, це дуже, ну, це потрібно виходити в юридичну плоскість. Але дайте, е, ну, ви, ви повинні, хтось, ви всі повинні розуміти, що я, я зараз між двох а, вогней.
Это центр вселенной, который притягиваются все,
Огни.
Так, з одного боку так, але я повинна, я повинна розуміти, я несу відповідальність за всіх тих, за якого, за яких ми взяли відповідальність.
понимаете?
Бо для мене, чесно кажучи, найважливіше, що є в, у цьому всесвіті, це життя, це збереження життя. Ми це робили до війни. Ми просто дітям допомагали, чи літнім людям. Зараз це хлопці, які нас захищають, але їх життя найважливіше кожного. Якщо я втрачаю одне, друге, як, якщо я отримую повідомлення, що я не встигла, Розумієте, я стою тут півтора, півтори години, і я можу в цей час не встигнути комусь надати цю допомогу, кому вона потрібна. Я, я вибачаюсь, я вибачаюсь за це.
Це почуття кожного з нас.
Да.
Кожен з нас тут стоїть і про це думає.
Саме страшне – це не встигнути. І тому я їх ненавиджу, тому що вони цей час витрачають. Наш час. Кожен з нас щось робить для, для того, щоб цю перемогу наблизити. А ми стоїмо тут, щоб, щоб, щоб за, за що ми вимагаємо? Що? Іншу владу вимагаємо? Ні. Ми вимагаємо припинить, припинить купувати ялинки, припинить будувати суди, припинить. Зараз в обласній лікарні, при всій моїй повазі до цієї лікарні, вони роблять там, я дуже багато там лікарів знаю, ми товаришуємо. Вони роблять дуже класні речі. Але там досі збирають милиці, збирають інвалідні візки. Там досі волонтери купують ліки. А вони виходять на тендер тридцять мільйонів, щоб перекласти бруківку.
тридцять п'ять, так, так. Так.
Ну просто руки, просто, ну, ну це ну, знущання. І розумієте, півтора місяця ми тут витрачаємо цей час.
Це вже не вони, це вже державна адміністрація.
Це вже, да ми ж тут, да, але ви розумієте, ми же будемо, вони, да,
Я вчора запропонувала, щоб розділитися на дві команди, одна туди, друга. Але то ж військова адміністрація, то Кіпер.
та ми можемо і туди сходити, але ми, ми чим це закінчиться? Що ми будемо ходити як міські, як міські, да, божевільні по колу, бо ми можемо сходити там до Кіпера, потім повернутися до цих, потім по, по районних адміністраціях починаємо ходити. Ну, це, це витрачає час, час на сьогоднішній день це життя. Це чиїсь життя.